Це от Suzuki Katana скутера, водянка. Оце от живі наслідки, що буває, коли залита вода, і після поломки не дивишся, ну нема коли там, от просто вже зламалося і стоїть. Уф. Через що вони йдуть, ці двигуни? В основному помпа йде, да, або прокладку десь пробиває. Ну і вода пішла туди-сюди, і тут уже, зараз покажу по гільзі, оце все отаке, як тут, тут, ось тут було всередині гільзи. І Вітьок її е, хонінгував, хонінгував, десь збирається, а тут от вигнало. Там палець взагалі, от він ниряє і він шаршаве дуже. Все, тут циліндр під заміну або під росточку через два мінімум ремонти. Але те, як він тут, тут, йде також поршень через це, тому що і палець виїдає. Ну, це саме собою. І ігольчастий підшипник, сепаратор, він також верхньої шейки. Звісно, сальники нема що казати, звісно, підшипники нема що казати, і коленвал, в якому б не був в стані, ну, якщо б він був взагалі без люфта, якщо він десь вже прощупується, і ми розуміємо, що якщо йде таке весілля разом з цим усім замінювати на цьому ось, на цій ось катані. Непогана така катана, вона йшла на таких двигунах Suzuki Zillion, катана, більш-менш комплектна. То розуміємо, що як воно от іржа поробила тут, тут, то там уже також є раковини, які будуть робити два неприємних моменти. Перше, це буде відчуватись звук двигуна вже більше. По-друге, воно раковини будуть е, призводити до більшої температури. Двигун буде робити при більшій температурі, відповідно, менший ресурс. А це корінь, можна сказати. Ну, е, що ще можна сказати по цим? Те, що водянка хоче уходу. А, помпа, подивимось помпу. А помпа взагалі тут заклинила, ну, видно по головці. Ну і можемо зробити вивод, допустимо, навіть такий, що якщо ви берете, хтось вам пропонує на водяному охолодженню, але колись їхало класно, потім не їде, то готуйтесь, що у вас може бути ось така от біда, те, що не наробило ресурс, то водичка добила.